Запитували, де можна випити каву в місті Ківерцях. Я сьогодні тут, і ось багато людей писали. Зефір Кофе називається. Подивіться, в них яка тераска тут. Тераска, гарно все світиться. В них ще є кафе саме, там можна замовити їжу. А тут чисто кава і можна замовити піцу. Ви заходите сюди, вас зустрічає новорічний настрій. З правої сторони велике дзеркало, де ви можете сфоткати, закинути собі в TikTok, в Instagram, як все люблять дівчата, проходять сюди ввечері і фоткаються. Далі ви приходите сюди, тут продають каву, чай, дуже смачненькі всякі, дивіться, макарони, тарти, вафлі. Все свіженьке, все виглядає дуже красиво. Тут чарівні дівчатка наливають вам каву, можете взяти собі холодних напоїв. І ще тут є зал, де можете присісти, з'їсти піцу або забрати з собою на виніс. Отак це все виглядає. Тут теж дівчата все готують. Ось так от все. Піца по цінах взагалі адекватні. Людей, як бачите, вистачає. Я то тільки що був, то було, приходило ще чоловік 5 стояло в черзі, то не хотів знімати, не хотів портити нікому настрій. Так що Зефір Кофі. У них є дві локації. Якщо хто в Ківерцях живе, розбирається, 103 і 107, то якось Ківерці ділиться на дві частини. То приходьте сюди. Крутий персонал, крутий власник, знаю особисто. То, ну, приємно приходити сюди, гарно, все чисто, прибрано, все круто. І ціни адекватні. Так що, Ківерці, напишіть, хто знає це місце в коментарях. І напишіть, куди далі прийти.